Острів Журавлиха під Берестечком. Місце знаменитої козацької битви тисяча шістсот п'ятдесят першого року. п'яте червня дві тисячі десятого року. Третє тисячоліття. Українці нашого часу згадують той історичний день, коли відбувалася ця битва. Приїхали з різних куточків України і нашої області. Кількаденне таборування на цьому історичному острові з сучасними автомобілями, з сучасними похідними палатками, але всі на природі хочуть відчути ту історичну струну, яка колись грала на струнах історії. Сторожові вежі, з яких козаки дивилися про приближення ворога, і такі канави-заплави, в яких козаки перебиралися на інші частини острова. Ще такі цікаві замасковані в лісі сторожові вежі. Ну ось один з основних таборів на козацьких могилах, бойовий гопак з міста Дубровиці. Таборування п'ятого червня дві тисячі десятого року.
Що, кож, що кожного року робимо, так і.
І ось керівник із
Доброго дня, слава Україні! Мене звати Петро Васильович Велінець, я є представник Міжнародної федерації бойового гопака, саме керівник школи бойового гопака «Джура», місто Дубровиця. Ми кожного року беремо участь в таких таборуваннях. От, сьогоднішній табір у нас проходить п'ятого червня. Я думаю, що це, в принципі, най, найраніше свято вшанування козацьких могил, яке проходить дев'ята неділя після Пасхи. І ми віддаємо свою шану, таборуючись тут своїми вихованцями. Як бачите, тут дуже багато дітей різного віку. І всі вони приїхали сюди, аби, аби вшанувати пам'ять загиблих козаків. Але не просто вшанувати, не просто таборуватися, ми ще будемо вечором показувати показовий виступ.
Я другий раз мазала, в дерево попала.
козак Петро демонструє вміння стріляти.
Близько взяла до этого. Молодець!
Яка влучність, як козацькі строї, які стріляють в глибину століть і з глибини століть. Тисячоліття нашого часу з новим поколінням, яке переймає естафету тих славних бойових звитяг, які козаків у тисяча шістсот п'ятдесят першому році звершили тут на козацьких
Холостим камеру стрельнути.
бойових дорогах.
Швиденько всі зібралися, ложки, миски, кружки і готуємося до сніданку. Після сніданку, так як я говорив, вирушаємо до Пляшевої. Там буде проходити тренінг до завтрашнього свята. Увага сюди. Юра Селезін, ти заводиш і пішли по черзі сюди до цього. Підходимо, я буду роз, розкидати всім кашу.
Утро доброе.
Олександр.
Это мы. Да, да.
У нас... Так тоді, давайте, діти. Ех, яка каша хороша. Ми вчорашню і позавчорашню скинули разом, получилося там і гречка, і горох.
Я.
Так, по три черпаки сразу кидаю.
А, то ви мені вже
Щоб горщик був чистий, значить будете стріляти.
Алла, яка смачно приготувала козацьку кашу, і пані,
Лариса.
пані Лариса.
Улыбаємося і машемо.
Улыбаємося і машемо.
Добре, що набрали з горою. Оце сьогодні будете їсти. З вашої тарілки погубили вже, і ложки кое-хто погубив. Так, а де твоя?
Маю на увазі, там в тебе чотири тарілки сразу.
Яка справжня козацька атмосфера на цьому місці.
Ага. Походна я.
Основні ключові фігури –
Поняв, лисий, тебе вже давно банка.
козак Петро і козак Олександр.
Білий розібрали. А це ж що?
Зверніть увагу, як він їсть. Його краще вбити, ніж прокормити. Будь ласка.
Дякую.
Ну нехай.
Із Сарненського району, представник самого міста Сарни, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту.
Типа. Смачний куліш.
Глянь.
Гарячий, звісно.
Туши накидали і...
Ти вже вчора мені наложила цілу миску.
Так.
Так, Сатурну.
Тоді давайте подякуємо Богові за ту пережиту ніч, що не, на, не наказав, як кажуть, нас дощем. Всі живі, здорові. Дякувати Богу. Тоді давайте до молитви.
Смачного всім українським козакам п'ятого червня дві тисячі десятого року під Берестечком. Що може бути смачніше козацької каші на природі?
Кашкою. Вечором ніхто не брав. Ні, не вечором. Якби менше було риби. Ми трошечки, п'ять було баночок самий раз, всім було много.
Нормально
трошки, трошки переб... Ні, нормально, ну переборщили трохи.
Настільки смачна, що навіть дехто бере добавку.
Констатуємо так.
О, ти моє корице знімаєш?
Мені давайте.
Ну, там ціла тарілка стоїть.
Ну і що, мені мало.
Та він таки проглотить, що його краще вбити.
Звичайно, до такої смачної козацької каші, звичайно, треба ще й козацький чай. Так Петро робить такий прекрасний козацький напій. Ну і чай для молодих козаків і козачок, і козаченят. Пані Алла присолоджує до солодкого дитинства дітей солодкі речі, які вони люблять, цукор. Ось. Ну, в таких козацьких плечах, як у Саші Задорожного, звичайно, йому треба така порція каші, яку він сьогодні дофінішував.
Льоша теж фінішує. Льоша, покажи. Покажи, ти теж доїдаєш.
Ну, сильні козаки, сильні козаки нашого часу.
Козаки!
Солодкі україночки із солодким варенням із Дубровиці. Ну і, звичайно, до такої смачної каші і до чаю ще й козацька пісня.
Так, що, допили чай?
Подарвали свої опи.
Такий смачний сніданок. І за той джем, що Віталік взяв.
Віталіку.
Особливо.
І попросимо в Бога, щоб він дав сьогодні таку погоду, як ми зустрів нас сьогоднішній ранок, і щоб, дай Боже, два дні так пробуло, щоб нас гарно виступили і сьогодні, і завтра. От, і щоб в дорозі було все добре. До молитви.
Кухаркам нашим щиро дякуємо. Яка сила в українському дусі, в українському тілі.
Так. Право плече вперед, кроком руш.
Інші табори біля села Пляшева. Прапор України і поле з українцями.
То це ви тут близько, а ми добиралися, ми у пів третього як виїхали вчора, то приїхали аж пів одинадцятого сюди.
Загартування до дітей. Сьогодні повставали, порозлучилися.
А ви не приїхали?
Та вон моя вся бригада. Нас тридцять чоловік я привіз табір.
Так, гопаківці, гопаківці.
Так, так.
А наших гопаківців жалко не, ми не взяли. Було б
Це за семінар там тільки двох бойців з собою везли.
Ви приїдете?
Іра чотири. Іра чотири.
Чотири.
Значить, чотири однотана вже працюють. Е, тани двобої хто у нас має? Так і веселіше можна було. Так. Кроком руш. Право плечо вперед. Покусай, до вчителя.
Давайте, давайте, зараз це саме вас.
Велич українського духу.
Я вам трохи покажу засіку, засіку.
Ну, а в тебе така була.
Як то можна без ніяких розумія?
Україночки. Як там ще співається?
На горі на Маківці.
Так.
Так, на зріз, наліво. З'їжджаєш в село.
Катя шаровари злетять. Подушки!
Забрали мою тебе?
Конями, мотоциклами.
І гострий.
Пальці поодрізуються.
Тихо.
Який гострий
Він гострий. Ложи пальці тако.
меч.
Та що, йдемо чи?
Хто там?
Можна я? Можна? Катя,
Отак, отак козаки заробляють собі така жінок. Помахайте ручкою.
Ми три сідаємо, може два ще
быстро! Все, ложи голову, бо зараз будемо рубати.
Давай! І тако на бік!
Назад відверни.
На бік, Іра!
На коліна!
На бік, щоб видно було.
Да, і типа так.
Тихо, тихо, почекай, почекай.
Ну! Так замахуй, щоб.
Клас.
Є?
Так, подлітаємо.
Да, є.
І вибили.
І ріжу!
Нас больно. Немає тої. Та тихо, ви так не замахуйте.
Його щоб намочити, якби краще.
Вже мене пхає. Що ви так не лякаєте ж нас?
Дивись, дивись, не чіпай, Олег, відійди. Дивись. Рапа береш наперед. Кисть пряма, от. І за цим рахунком відбувається квест. Звідси от береться мах над головою вперед повертаю, от. І от з цього моменту я заліво. А, отак? Да. І потім отак, да? Да, тільки різко починаєш голову. Я, я удочку. Да, так як удочку закидаєш. Так, да? Тільки старайся вище.
Українська сила і українські красиві волиняночки на історичній місці козацької битви. Клейноди українського козацтва.
Мої лицарі славні козацького роду, України сини! Наша мова державна, вона ж солов'їна, найкраща серед всіх народів світу. А ну зараз всі дружно, Україні! Слава! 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 Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема переводу!
Гармата до пострілу.
Заготовлюється з паперу трубка, куди закладається зразу заряд тирси.
Готуємо. Який буде постріл?
То я тільки загнав, ну заряджання дійсно робиться, ну,
Всі в чеканні.
А, тако?
протягом однієї хвилини можна зарядити гармату.
Оце скільки вона спресовується.
Стоп, достатньо.
Можна нами.
Всі уважно слідкують і дивляться, як це відбувається.
Та воно все буде, що не встати.
Перший раз тут проводиться тихенько, то й добивається.
І ватою, і тряпками, чим хоч воно пресується, б'ється.
Четыре Ваня тоже стреляет. Ваня танкист тоже. Ты что, и виска просит. Ага. Ну то, то сразу заряжай.
Ну так це ми помаленьку. Туди.
До того заряду, який там є.
Можна порох не насипати, от голку на, накалив, на огні всадив.
Любий патик, во-во-во, давай.
Готовимося.
Руки треба не попаде.
Значить, запалюється сірник, я відскакую, щоб могли фотографувати, щоб не брати зайвий раз.
Все, включай, подожди.
Так, ні. Значить, там, де козаки стояли. Ні, ні, це не в тому.
Встань, встань.
Там де ляки стоять, теж бахають.
Ще сантиметрів двадцять. Так, увага!
Ходіть сюди, ходіть сюди! Ходіть сюди!
Так, готові? Так, увага!
Ваня!
Постріл!
Противу нема?
Прийшов час обіду. Пан отаман Дубровицький
Чи він не встигнув, може, цей?
роздає козацький борщ.
Встигнув розпаритися. Хлопці, буде пекти. Мішай бери дна. Ох.
Алла присмачує борщ майонезом, сучасним продуктом виробництва нашого часу.
Наїсти. А?
Який смачний борщ. Все в Україні смачно. І наша Україна наймиліша батьківщина на всій планеті
А ну, давайте тарілки поставляйте.
Нижче.
Земля.
Там сразу.
Значить, перш за все, перед нашим обідом хочу представити вам наших сьогоднішніх гостей. Це Костя і Костя.
Загадуй желание, Петя, между костями.
Так, бажання я загадав, щоб ми всі були б живі, здорові і ще сильніші. Отож, Костю ви знаєте, зліва по мене, це мій одногрупник, ми разом вчилися п'ять років назад у Рівненському державному гуманітарному університеті. Він до нас зимою приїжджав на свято Водохреща, ми разом купалися зимою, пам'ятаєте, хто був? Я. Да, вон дівчата ще пам'ятають, що були. Ну і коротенько, хлопці, для вас представлю Саша, наш водій, перевізник. От, то є мої бойці всі, Сашко і Алла. Значить, Алла відповідає у нас за кухню і медицину, так сказати.
Медицина.
Сашко допомагає мені і їй так само. От, пан оператор Володя. От. І старший наш Лариса Васильівна Балкуневич, начальник відділу справ сім'ї, молоді та спорту Сарненської райдержадміністрації. Отож, я всіх представив, а зараз попрошу всіх до молитви.
Все смачного всім.
Гарного борщу, смачного, приготовленого пані Аллою. Поїли чаю. І зараз спільна молитва з подякою Богові за цей щедрий стіл, який посилає своєї щедрої руки.
Кухарям!
Яка велич українського духу!